Всім привіт! З вами Дикий Звір. І сьогодні ми будемо грати в міні-ігру Вулкан два D. Так. У цій ігрі можна виграти подарки, там А Х, о, ось ці, М К, А К сорок сім, Делія, Сайга дванадцять, Барет, Тавор, А В М, А Х. Ну і гранати, і малий другий програм. Там міни, всякі. Я буду грати за Warface. Вибираємо штурмана і снайпер. В бой. Ну і зараз ми так майже нічого не робимо, просто слідкуємо. Як бачите, о, виходить штурман снайпер проти нас медик штурман. І ми наші перестріляли. Так. Далі йдемо проти кого? Інженер снайпер. Так, і ми перестріляли. Я, я зараз хочу саме найбільше вибити Тавор Тар або М-ку і А Х і Сайгу дванадцять С. Так, ну, так, записує у нас. <clears throat> Так, проти штурмана і снайпера. І ми виграли. Так, далі йде у нас хто? Штурман і медик. І ми виграли. <clears throat> Так. Так, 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 так. Відкриваємо коробку. І саме я, ну і що у нас? Карточка. Давайте новую игру поиграем. Играть. Warface. Все вибираємо штурман, снайпер. Я все ними вчора грав і все виігрував. Все чомусь. Коли брав медик штурман, все проігрував на третій штуці. Коли б ще брав е, медика і штурман, в першій штуці я проігрував все. Я не знаю, чомусь снайпер, штурман, вони самі найкращі. Треба перше поставити штурмана, потім снайпер. Вибачайте, що я А я позіваю, коротше, ця штука то за п'ятнадцять дев'ята. Спати хочеться, встав рано. Зазняти відео. Угу. Так. Далі у нас хто йде? Штурман снайпер. Так, ми їх виграли. І остався четвертий. П'ятий пункт. І хто? І ми виграли знову. Так, і що у нас зараз в коробці? Відкриваємо п'ять штук.
Нова ігра. Так. На цьому я закінчую. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ссылка на ігру буде в описанні. Всім пока.